Так, всім привіт! Як і обіцяв, ділюся результатом своєї інкубації. Був у мене метод сухої інкубації, це до чотирнадцятого дня абсолютно без води. І в мене було закладено в новому інкубаторі сто шістдесят вісім яєчок, п'ятнадцять було від браковочки, так як був неоплод. І з тих яєчок, що залишилося, вилупилося сто сорок чотири перепілочки. От вони вже тут у брудері в мене. Із тих сто сорок чотири, що вилупилося, п'ять була відбраковочка. Вже трошки їм тут буде тіснувато. Сьогодні в них буде переселення в інший брудер. Там хто мене питав е, за інкубацію в два ряда, я з того інкубатора переклав в новий інкубатор сто шістдесят вісім яєчок. Там тому залишилося зовсім трохи. Вже сьогодні шістнадцятий день. І скоро буде новий вилуп. Все обов'язково покажу, що там вийшло.